Я вже тут був.
Знайоме місце?
Да, знайоме місце. Дежавю. Тільки тоді воно все-таки було низеньке, да.
Маленьке. Це, Ярослав, да, так, ми тут були, але трошки не тут, ми були на іншому полі, ми зараз просто не поїдемо. Це поле, те, що я тобі розповідав за досліди, які ми проводимо в бінарних посівах кукурудза соя. І сьогодні так виглядає цей дослід на 5 серпня, на початок.
Я бачу, що ми на стриптілі.
Да, це поле стриптіл. Ні, це поле стриптіл.
Ага.
Це поле пізній посів. Це посів, я вам скажу приблизно по пам'яті кінець десь 20 числа травня. Ми бачимо сою.
Ну вона ще дивись, вона ще цвіте в тебе.
Це класична соя, не раундап. Але коли ми досліди закладали, я особливо більше дивився в сторону кукурудзи, не сої. Хоча, може, соя навіть буде краще, ніж кукурудза.
Угу.
Хотів, щоб в мене вийшов ефект крайнього рядка. Ми бачимо крайні рядки наші і, ну, бачиш, видно, що по два качана прицепилося. Так, два.
Так як ти й хотів, так як ти говорив.
Так я хотів, але, ну, таке, ну, дуже сухе літо і жарке.
Ідея.
Тому не так, як я хотів, але є. Але є по два качани. Що тут звернути увагу.
Чуєш, по два початки і на кожній рослині.
Ну,
Кожна рослина має два початка, дивимося. Ось навіть візьмемо звідси.
скажімо так, далеко не кожна, але є. Багато по, ну, абордаж зробили.
Угу.
Поле стриптіл, чітко видно, що рештки поживні на середину, лінії написані 20 см шириною, посіяна кукурудза.
Коли опади останній раз у вас випадали?
Опади останній раз були у нас 15 червня. Опади були 70 мм. Гарні були опади 15 червня. Але до цього не було 2,5 місяці. З 1 квітня не було до середини червня теж опадів.
Треба всім нагадати, що це ми зараз на зрошенні, так? Це ми зараз на зрошенні, а ми ще виїдемо там, де ця ж сама технологія, як ти кажеш, бінарний посів, технологія крайнього рядка, ефекту крайнього рядка, тільки на цьому, на стриптілі, без зрошення.
Так. На стриптілі без зрошення.
А це стриптілі зрошення. Ну, блін, чудово.
Ну, там і густоти різні. Тут густота, якщо я не помиляюсь, тут 80 тисяч, а там 60, в районі 60 тисяч. Три гібрида і четвертий гібрид там і 5-10% для запилення.
Угу. Ні, ну ти не пам'ятаєш конкретно зараз який гібрид, а ФАО яке от?
Саме пізно. ФАО тут від 480 до 300.
Ти більше ФАО зосереджував по краях? Чи всеред?
Є різні варіанти і так, і так.
А, різні.
Так. Але така була жара, що воно от воно вирівнялось, воно за мітлу викинуло в один час майже.
А, цвітіння в один час.
Да.
Угу.
Тому важко.
Ну, соя взагалі класно. Чуєш? Ну, у мене питання було одне тоді, основне. По захисту. От, я думаю, це в усіх питання. Всі ж розуміють, що в кукурудзи один захист був, тут інший зовсім захист був. І це треба було все це поєднати. Соя не ГМОшна.
Да, соя тут класична. Тут захист був, здається, ну, двома препаратами. Я не буду навіть, я не пам'ятаю, як вони називаються, це більш до агрономів. І вони змогли цими двома препаратами зробити так, щоб поле було чисте. Тут захист був суцільний.
Угу. Треба сказати те, що детально про технологію вирощування і вже якийсь буде, я думаю, попередній результат, вже, напевно, будуть
На 20 числа вже будуть.
початки, да, будуть вже формувати масу зерен. Тому це все ви зможете побачити, і ми вас запрошуємо 20 вересня на польову конференцію, яка відбудеться тут, у Полтава Сад. Буде дуже багато цікавого, багато цікавих технологій ви зможете побачити. Вирощування оцієї картоплі бебілу, да, там, побачити цілу технологію виробництва від поля до заводу, із заводу до супермаркетів.
Вибіло, да. А ми на цей час підготуємо всі цифри, всі густоти, всі ну, дані, які були посіяні на цьому полі.
Ну і відвідувачі.
Ну, на цих полях, да.
Да, відвідувачі зможуть прийняти участь, походити, подивитися, побачити, як це все виглядає. Тому я, наприклад, ну, там багато їжджу по Україні, скажу так, такий дослід, ну, напевно, вперше в Україні і в таких масштабах, тому що це більше тисячі гектарів Дмитро от заклав таких посівів.
Так, вона ще, ми ще поїдемо на інше поле, там уже на місяць раніше посіяна ця сама соя. Тому там буде вже більш детально видно, що з нею може бути через місяць.
Так, та ж сама технологія, тільки вже без зрошення.
Да, без зрошення і на місяць раніше по.
Нагадаю, на класиці. Тут в кукурудзі різниця суттєва, ми бачимо.
Да.
Ну, 18 цих, міжузіль.
І 1, 2, 3, 4. Ну, по 4, як правило, десь 3-4. Ну, в середньому десь 4 бобика. Тут щось.
Я знаєш, звернув увагу, що рядок, який у нас знаходиться ближче до кукурузи, з іншої сторони, він на 20 см вище, ніж інші рядки.
Жіноче. Цвіте.
Різні густоти. Є один проход 400 тисяч, другий проход 300 тисяч.
Угу. Ні, ну тут же одна якась нормовиця.
У цьому між кукурузами так. Отут може бути 300, а інший як 400. Тобто два проходи, по 5 рядочків з різними густотами.
Угу. Ну, класика, але тут теж дивлюсь рештки. Який обробіток в тебе?
Ну, оранка. Оранка, але тут було після насінневих посівів, тут може бути залишки. Вони там.
Угу. Просто кукурузу накрило жарою.
Ну, тому що 40 градусів 21 день. Ну, запилення тут, я б не сказав.
Ти бризкав інсектицидом?
Так, але вже пройшли трохи. Жива ще?
Жива.
Да? Може, сховалася вже. Ну, запилення класно, да?
Угу.
До кінця.
Ну, майже до кінця. Все ж таки жара, я тобі скажу, що. Хоча на поливі ж і мікроклімат інший. Бачиш, там набагато ситуація краща, де в
Зрошення.
тебе, да, ні, тут же теж зрошення. А, тут нема зрошення.
Нема зрошення. Нема зрошення.
Тут класика і нема зрошення. Да?
Нема.
Ага. Ну там ситуація суттєво краща. Тут, бачиш, по одному в основному початку.
Так, по одному. Але
Тут один початок, але початок гарний.
в мене є запис, там, коли ми там, вони тільки почали, ну, рило випускати, то були, ну, 50% було по два качана.
Тут
Просто вона абортувала після засухи.
16, тут зерен. Ну, 38 зерен, 16 рядів. Але з виповненістю зерен, я думаю, тут буде все гаразд.
Так.
Береш так більше, і ця і соя більш вище.
Да? Ну, решта, ну, тут майже їх немає решти, розумієш?
Що це за технологія тут в тебе?
Це у нас стриптіл по соняшнику. А по соняшнику стриптіл такий собі, знаєш. Поживних рештків мало для того, щоб захистити смугу.
Угу.
Тому просто нарізали лінії, можемо сказати, здискували їх і посіяли сою і кукурудзу. Теж в бінарних посівах.
Угу.
Соя класична, не раундап. Да, але рік так.
До 20 міжвузлів.
Ну, з вологою був це дуже-дуже-дуже дуже мало. Ну, там нема вологи.
Ну да, з вологи тут. Ну, знаєш, тут
Останній дощ тут був 15 червня. Зараз 5 серпня. І після 15 червня ще був 20 днів 40 плюс.
Ну, я тобі скажу, давай так. З врахуванням оцієї аномальної жари, з врахуванням відсутності опадів на стріптілі, ну тут тебе, я б сказав, посів сої виглядає непогано. Дивись, і корінь гарний тут у тебе. Тільки немає цих. Немає бульбочкових бактерій. Ми ж рахуємо на всій рослині, правильно? От дивись.
Так, так.
Тут 21. Тут 21, але ще ж, ну я не знаю, що з цього буде. Я думаю, що нічого не буде.
Буде, що?
Буде, думаєш, да? Ну.
Ну, там де не абортує, то буде.
Ні, ну корінь сам вологий. Ну, корінь вологий, зрозуміло, що там якась мінімальна кількість.
Диви, який корінь довгий, бачиш, він пішов шукати воду.
Да.
А там ми бачили, коріння пішло.
Бо там полив.
Да, там зрушено. Там.
Тут нема поливу. Ну, це крута соя. Враховуючи регіон і враховуючи ці опади.
Регіон класний, опадів мало.
Ми ще бачимо, що тут ефект більше спрацював краще для сої, да,
Так, ніж для кукурузи.
ніж очікували для кукурузи, тому що рік специфічний, аномальний, і тут кукуруза, так би ой, соя, так би сказати, отримала такий собі затишок.
Хотів отримати по два качана на кукурузі, але я дивлюсь, є декілька ряд. Ну.
Працює все рівно, дивіться. Тут гарний врожай був по цьому, і гарна маса була по соняшнику. І ну, все рівно є рештки, вони тримають, дивися, вони ось видно, да? Але ж дивися, все рівно.
Але ми подивимося врожайність. Вона, до речі, вона вся зелена, до самого.
Тут лишній початок, вона кинула, тут вона два кинула лишніх, толку від нього не буде. Але ось давай подивимось на цей початок.
Але вона зелена до самого низу, ти бачиш?
Да, вона зелена. Вона зелена.
Вона може ще відпрацювати.
Ай, бля, <laughs> подивися на це.
Запилення погано, да?
Угу. Що тут з запиленням? Зрозуміло, що ти хочеш, 40 плюс і...
Це я перший качан таки бачу. Ага.
Ну давай я.
Давай ще. Це кукурудза, до речі, ФАО 480.
Теж кинула. Тут один лишній. Лишній кажу, коли я бачу, що вона ж його нормально ж не витягне.
Так. Ну це качан до два качани.
Ну, бачиш, а тут ось.
Раз на рослину.
Ось. Тут качан.
Да. Тут тобі щось не фартануло запиленням.
І тут.
Ось другий качан, але тут, мабуть, нічого немає ще зараз.
Ну, я тобі скажу, що.
Так, а другий качан.
Може, щось трошки.
Це якщо будуть опади.
Це другий, так?
Да. Там же, до речі, по прогнозу, десь на серпень, на кінець серпня очікується аномальна.
Да?
Це один качан, це другий качан.
Аномальна жара?
Да, знову аномальна, і під 40 може бути, ще й в серпні. Розумієш? От постійно говориш про це, ну, потрібно щось змінювати, потрібно впроваджувати якісь нові рішення, нові речі, змінювати підхід в обробітку, в посіві, в нормах висіву, всьому. Ну люди ж не міняються, люди ж не хочуть змінювати, а потім пишуть, то у вас опади випали, то у вас багато опадів. Вона все згорає. Ну, звичайно, що воно буде згорати, ну, якщо там... Воно ж мало, щоб просто втикнути. Були такі часи, коли на чорноземі просто втикуєш насіння в ґрунт, і воно росте. І маржинальність була там по 300-500 доларів гектар. Вже ж так не буде.
Я тобі так скажу, саме майбутнє, щоб отримати гарні, треба зрошення. Зрошенням ти можеш і овочі, і великі розраховувати на великі врожаї. Сої, кукурудзи, я думаю, що мені дуже цікаво бінарних на зрошення.
Ну, бачиш, в тебе скільки? Близько 2,5 тисяч насінневих посівів, і вони на зрошення.
На зрошення. Ну, я можу це робити. В цьому році 900.
Це ж прибутковий напрямок. Тут ти обов'язково повинен нівелювати ризики.
Обов'язково. Так. Так.